Що може бути краще для класики, ніж широкі шикарні сходи з перилами і балясинами посеред залу для прийому гостей? Це завжди вражає і веде уяву в світ розкоші і достатку. Інтер'єр зі сходами в приватному будинку. Дизайн просторого холу передбачає інтер'єр з широкими сходами, об'ємними маршами з майданчиками. Тут можливі всі атрибути передпокою – шафи, комоди, гардеробні, зони відпочинку з кріслами і столиками, курильні і навіть бібліотека. Місце під сходами відмінно підійде для кабінету, вбиральні, комори під госпотреби, бібліотеки. Вузький коридор підкаже дизайну установку скромною. Сходи на другий поверх уздовж однієї зі стін, вони в свою чергу оформляються картинами, витонченими джерелами штучного світла, всілякими світильниками, дзеркалами для візуального збільшення просторового обсягу. Габаритна меблі з шафами тут явно буде недоречна. Хол – це частина будинку, де нові гості здійснюють своє перше знайомство з внутрішнім оздобленням споруди, перед ними витончені сходи і шлях на другий поверх. Тому для цього елемента інтер'єру підбираються найкращі будівельні та оздоблювальні матеріали – дерево, скло, камінь. Коридор – це розв'язка, якщо не всіх, то багатьох доріг по заміському будинку, вона логічно впирається в сходи на другий поверх. У свою чергу ця споруда служить ще однією прикрасою будинку, сприяє безперешкодному переміщенню по будинку, створюючи зручність і комфорт для всіх проживаючих в заміському будинку. Дизайн сходів в коридорі не передбачає меблювання, але дуже уважний до обробки, декорування та оформлення. Передпокій – це місце відразу за вхідними дверима, де можна скинути і прилаштувати на вішалку верхній одяг, роздягнутися і перевзутися в домашні тапочки. Передпокої характерні для дач і невеликих котеджів, вони дають можливість за допомогою невибагливої сходи швидко піднятися на другий поверх. Традиційну зону відпочинку і спокою. Дизайн передпокою в приватному будинку зі сходами спирається на будівельні вимоги до споруд для підйому другий поверх. Ширина і висота маршів повинна бути незмінною для кожної сходинки, кут спуску не повинен перевищувати сорок п'ять градусів. Комфорт передбачає висоту перил в межах дев'яноста градусів. Як об'єкт підвищеної небезпеки отримання травми, він вимагає достатнього для безпечного переміщення освітлення. Килимова доріжка, укладена на марші, дозволить оптимізувати масивну конструкцію. На фото стиль модерн. На фото сходи з прольотами на другий поверх з холу. На фото дизайн холу зі сходами. Варіанти обробки холу.
Дизайн холу зі сходами прагне об'єднати всі найближчі смислові зони в єдиний логічно влаштований простір. Марші і перила декорують в залежності від обраного дизайнерським проектом стилістичного рішення. Навколишні вікна, що падають на споруду природне денне світло, оформляються з урахуванням безперешкодного проходження сонячних променів. Для цього підійдуть жалюзі, італійські, французькі штори, прозорі тюль і органза. Штори підбираються в колір, оформлення холу. Спеціальні кріплення і зав'язки дозволять підв'язувати штори, щоб вони не заважали проходженню світла з вулиці. Невеликий хол не слід перевантажувати декором, цілком буде достатньо сімейних фотографій в рамках картин, дзеркал і настінних освітлювальних приладів. Відсутність в залі вікна заповнюють дзеркала навпроти один одного з підсвічуванням. Це також візуально збільшити простір. Стиль передпокою зі сходами. Найбільш часто в передпокої зі сходами дизайнери вибирають класичний і нейтральний стиль кантрі, прованс і модерн. Багато що залежить від уподобань мешканців приватного будинку і його габаритів. Класика – дорога у виконанні, але чарівна і розкішна. Тут присутнє натуральне дерево в меблюванні і обробці, мармур, позолота колони, ліпнина балясини, художнє різьблення, колірна гамма нейтральна з можливими яскравими акцентами, застосовуваними для зонування простору. Сходи з прольотами виготовляються з натуральної деревини і мармуру. Модерн сучасний сучасний і частково еклектичний, він увібрав в себе деталі мінімалізму, ар-деко, урбанізму, хай-тека, не забуваючи про елементи незабутньої класики. В обробці сходів і інтер'єру передпокою використовуються скло, метал, вітражі, рідше пластик, можливе використання авангардних квітів в оформленні приміщення. Сходи в стилі модерн вражаюче виглядає з неоновим підсвічуванням маршів. Кантрі робить ставку на текстиль і натуральні матеріали в обробці і виконанні меблів, включаючи натуральний камінь. Сходи на другий поверх робиться з дерева з природною фактурою і каменю, місце класичного дуба, червоного дерева. Кедра зайняли бюджетні сосна, ялиця, вільха, горіх. Кімната рясно декорується живими рослинами. Хай-тек вибирає сходи на другий поверх зі спеціального міцного скла, акрилове, загартоване, ламіноване каменю, металу, хромованим і нікельованим покриттям елементів декору. Вони міцні і довговічні, інтер'єр також підбирається з металевими нотками. Ефектно виглядає контраст білого і чорного. Нейтральний стиль дає дизайну політ фантазії, доречні будь-які форми сходів, матеріали в будівництві, обробці, оформленні, колірні рішення. Це пов'язано з тим, що цьому архітектурному атрибуту відводиться не головне місце, на відміну від інших стилів. Головне завдання, яке відводиться в сходах – не відсвічувати, не виділятися і не влаштовувати дисонанс. Деталі споруди повинні гармоніювати з деталями інтер'єру кімнати кольором, фактурою. Конструктивні особливості для невеликих просторів оптимальні поворотні маршові і гвинтові сходи. Другий варіант можна встановити в будь-якому місці, він вимагає мало місця, легко зводиться, адже підйом здійснюється по колу. Поворотні маршові конструкції також конструктивно прості, але більш комфортні для підйому на другий поверх. На дачах досі присутній більш простий спосіб піднятися наверх. Приставні сходи – це небезпечно і непрактично, однак надає передпокої більше вільного місця, щоб вибрати сходову конструкцію. Треба вирішити, який результат буде краще. Просторий хол дозволить встановити широку парадні сходи. Краси і шарму додасть мармур, натуральне дерево цінних порід, ковані поручні, балясину, балюстради, місце відпочинку під вікном, коли підвіконня виконує роль банкетки або тапчана, забезпеченого для зручності подушками, поруч з широкою шикарною сходами, а іноді і під нею розміщується зона відпочинку з диваном, кріслами, журнальним столиком або робоча зона з кабінетним столом, стільцями, тумбочками, бібліотекою. Невеликий хол дозволить встановити варіації в стилі хай-тек, нейтраль кантрі. Марші зі скла додадуть всій конструкції легкість і сучасний вигляд. Маленькі передпокої з єдиним варіантом установки гвинтових сходів вимагають підвищеної уважності. Спускатися і підніматися з вантажем по колу – непросте заняття, а підняти нерозбірні меблі буде практично неможливо, але є і плюси: малий експлуатований простір і чарівний вид повітряної кручений ажурної конструкції. Бонусом підноситься демократична ціна, типи конструкцій на больцах, використання болтів і штирів, які кріпляться в стіну, на тятивах використання опорної балки зі штирями, на косоурах використання балок в якості кріплення. Шафа під сходами – оптимальне використання простору, зайнятого сходовими прольотами, завжди викликало жвавий інтерес у замовників підйомної споруди. Дизайнери, в свою чергу, пропонують безліч варіантів облаштування приміщення під сходами. Безперечно, все залежить від розмірів, але навіть середні конструкції дарують можливість облаштування шафи під сходами. Він може бути відкритим і закритим, все залежить від поставленої мети. Розташування ніші поруч зі стіною далеко від очей допоможуть відмовитися від дверей. Шафа може виконувати кілька функцій: приймати одяг, зберігати консервовані продуктові заготовки, господарське приладдя, книги, місце відпочинку біля вікна, якщо вікно виходить на один з маршів сходів, який в свою чергу просторий. Можливо подумати про створення зони відпочинку, сюди встановлюється невеликий столик, журнальний, кавовий, пару стільців, а може бути увійдуть і крісла. Вуаля, забезпечено місце для читання, роботи з комп'ютером, приємної розмови за чашкою кави або чаю. А який вид може відкриватися? Другий варіант – організація зони відпочинку на підвіконні. Втім, про це ми вже поговорили. На відео – дизайн холу в приватному будинку зі сходами.